Трансформація нашої свідомості починається з того моменту, як ми вчимося піднімати в наші вібрації. І лише тоді, коли ми в процесі відбуваємося трансформації, наше его починає здавати позиції. Тобто, по суті, ми починаємо з вами ці всі негативні емоції, які живлять наше его, зупиняти на такому рівні, що воно на вашу свідомість не має впливу. Всі ці емоції мають бути, вони у вас присутні, але коли ви їх починаєте сприймати як сигнали, наприклад, роздратування, про яке ми говорили, осуд, про яке ми говорили, страх, про який ми говорили, це емоції наші. Треба їх глушити? Ні. Треба себе здавлювати? Ні. Треба наверх вивалювати на інших людей? <laughs> Теж ні. Що тоді, спитаєте ви в мене, робити з ними? Розуміти, що все це сигнали. Якщо ми в тілі, а наша душа знаходиться в тілі, ми невід'ємна частина від нашого тіла, допоки ми живемо в цьому тілі. Коли ми з нього вийдемо, ми можемо знайти собі інше тіло або полетіти в інший вимір. Тобто це є той момент, який ви маєте зрозуміти, ми все одно зв'язані. І наше тіло нашими хворобами сигналізує нам про те, що в нас не альошенька. Наші емоції сигналізують нам про те, що в нас не альошенька. А ми завжди говоримо, я тут не при чому. І як люблю цю фразу постійно говорити своєї бабусі обожнюї, на свій розум ніхто не скаржиться. Ми з вами найкращі, найрозумніші із такою величезною короною на голові. Це его. І тому ми дратуємось на інших людей. І тому ми осуджуємо інших людей. І тому нам страшно. Тому що ви не з'єднані зі своєю душею, тому що ви не знаєте, хто ви, тому що ви не відчуваєте себе внутрішньо, ваше вище я не з'єднане з вами. Ви себе ототожнюєте з тілом, і тільки те, що ви зараз проживаєте, вважаєте правильним. І ставите плюс чи мінус в залежності від того, що з вами відбувається.
Ще раз, немає нічого поганого, хорошого в тому, що ви побачили людину, яка вас роздратувала. Не людина погана. Ви вирішили, що вона погана. Ця людина в цей момент нічого для вас не робить, вона стоїть осторонь, може інколи людина мовчати вже вас дратувати. Буває таке? Буває. Чому? Вам сигналить, а ніяк інакше, ніж негативними емоціями до нас, примітивних особ, до нашого его не достукатись. Тільки емоції здатні до нас достукатись і дати нам оцей, а тут щось не так, а от тут щось не так, а от ти щось не так робиш, Олена. І коли я писала, що я осудила, чому я заставила вас над цим задуматись? Щоб ви почали аналізувати, ці емоції нам потрібні, як повітря, як вода.